До ситуації у зоні проведення АТО. Вона там залишається напруженою по всій лінії фронту. За добу зафіксували 37 ворожих обстрілів. Двоє оборонців зазнали поранень на Луганщині. Супротивник найактивніше використовував артилерійські системи калібру понад 100 мм. Із них гатив по українських опорних пунктах поблизу Новозванівки, Новоолександрівки і Троїцького. На Приморському напрямку найманці найчастіше обстрілювали позиції захисників у передмісті Широкиного. Застосовували здебільшого стрілецьку зброю. Водночас вогнем з автоматичних станкових гранатометів бойовики накривали Гнутове, а з гранатометів різних систем і великокаліберних кулеметів – Красногорівку та Новомихайлівку. Найбільша кількість обстрілів минулої доби припала на Донецький напрямок.
Найчастіше обстрілювали наші позиції на околицях Авдіївки, використовували 82-мм міномети, озброєння бойових машин піхоти, гранатомети та стрілецьку зброю. З таких же засобів ураження бойовики вчора ввечері вели вогонь по українських позиціях в районі Пісків, Верхньоторецького, Новгородського, Майорська та Зайцевого. Там же біля Зайцевого незаконні збройні формування били зі 120-мм мінометів.